Сирник, але мій побутовий міксер потужністю тисячу ват взагалі не справляється. Як я втомилась від цих неправдивих характеристик, що тут потужність тисячу ват. тисяча ват – це пікова потужність при першому вімкненні. І ось у мене для порівняння професійний міксер, який по ціні практично такий самий. Ось у вас порівняння, отут двигун важить стільки, як тут сам міксер. І ось порівняємо кріплення самих штанг. Якщо ви в домашніх умовах хочете готувати собі чизкейки, цей міксер взагалі не підходить. Перевага в тому, що кріплення тут повністю металеве, і він не боїться будь-якої роботи. Порівняйте навіть їх по рівню шуму. Я боюсь працювати ним, тому що думаю, що він згорить. Тепер я можу продовжити готувати сирник вдома, тому що обираю обладнання, яке використовують на професійних кухнях.